Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Ну а зараз девіз нашого уроку. Ми веселий, дружний клас. Гарний настрій у всіх нас. Будемо дружно працювати, швидко рахувати і міркувати. Ну а зараз усний рахунок. Вам потрібно розв'язати ланцюжок та показати цеглинку з правильною відповіддю. Будьте уважні. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно уважно роздивитись малюнок та впізнати усі цифри від 1 до 10. Давайте зробимо це разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. Із цим завданням впоралися. Повертаємося до нашого ланцюжка. І так, скажіть, будь ласка, яка ж цеглинка є правильною відповіддю? Цеглинка жовтого кольору із цифрою 15. Молодці. Ну а зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо 16 січня, класна робота. На хвилинку каліграфії у нас сьогодні цифра 65. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно написати цифри 1 і 2 по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів, а також порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює та побудувати прямокутник із сторонами 5 см і 2 см. Ну а ми повертаємося до нашої хвилинки каліграфії. І так, розкажіть мені, будь ласка, все про число 65. Так, діти, воно двоцифрове. Воно складається із 6 десятків та 5 одиничок. Його сусіди 64 та 66. Це число є непарним. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо з вами вчити віднімання від 11. Зараз вам потрібно розв'язати приклади. Так як ми це робили на попередніх уроках, вам потрібно розкласти і розв'язати ці приклади та перевірити їх з допомогою пальчиків. Можете поставити відео на паузу і виконувати приклади. Я думаю, що ви вже впоралися із прикладами, тому запрошую вас на фізкульт хвилинку. Встали усі. Раз, піднятись, підтягнутись. Два, зігнутись, розігнутись. Три, в долоні три плеска. Головою три кивка.
На 4 руки ширше. 5 руками помахать. 6 за парти знову сісти. Трішки відпочили, переходимо з вами до задачі. Послухайте уважно задачу і скажіть, про що йде мова в цій задачі. На першій полиці 11 книг, на другій на 6 книг менше. Скільки всього книг на двох полицях? Скажіть, будь ласка, про що йде мова в цій задачі? Так, діти, мова в задачі йде про книги. А зараз прочитайте, будь ласка, умову і скажете мені, де стояли книги і скільки їх було. Так, я думаю, що ви прочитали. Скажіть мені, будь ласка, то де ж стояли книги? Так, книги стояли на двох полицях. Скільки книг було на першій полиці? 11. А скільки книг було на другій полиці? На 6 книг менше. Давайте пригадаємо, що означає вираз «на менше». Так, діти, ми будемо віднімати. Але спочатку давайте прочитаємо запитання до нашої задачі. Скільки всього книг на двох полицях? Подумайте і скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до нашої задачі? Ні, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ж було книг на другій полиці. І так, скажіть, будь ласка, які ми візьмемо головні слова для того, щоб записати скорочений запис? Так, перша полиця та друга полиця. І так, дивимося уважно, як ми будемо записувати цю задачу. Скорочений запис. Перша полиця – 11 книг. Друга полиця невідомо, на 6 книг менше, ніж на першій полиці. Не забудьте поставити другу дужечку разом, тому що нас запитується, скільки всього книг було на першій і другій полиці. І так, переходимо до розв'язання нашої задачі. Перша дія. Нам потрібно від 11 відняти 6. Буде 5 книг. Пояснюємо, що це ми взнали на другій полиці. Далі виконуємо другу дію. Нам потрібно знати, скільки ж було всього книг. Отже, ми маємо додати ті книги, які стояли на першій полиці, і ті книги, які ми з вами взнали, які стояли на другій полиці. Отже, нам потрібно до 11 додати 5, дорівнює 16 в дужечках к книг. Відповідь: на двох полицях 16 книг. Ставите відео на паузу та записуєте задачу. Ну а зараз геометричний матеріал. Вам теж потрібно побудувати прямокутник із сторонами 5 см та 2 см. Давайте пригадаємо, яка головна ознака прямокутника, по чому ми його можемо впізнати серед інших фігур. Так, діти, прямокутник він має чотири сторони, але дві із них довші, а дві коротші. Молодці.
Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно розв'язати два стовпчики прикладів. Їх потрібно буде розкласти та перевірити з допомогою пальчиків. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати числовий ряд від 1 до 6, вставити там пропущені числа, будьте уважні, і розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підходить до завершення. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Дайте мені, будь ласка, відповідь на два запитання. Чи збулися ваші очікування від нашого уроку? Що вам цікаво було робити на уроці? І так, дякую вам за відповіді. Наш урок підійшов до завершення. Дякую вам за увагу.